Ну і нащо ти це все купила?
Ну, ти ж сказав, що ти вмієш декорувати.
Я, чесно кажучи, от іграшки я знаю, як повісити на ялинку, а що робити з цим лахміттям? І що, для чого це все?
Не переживай, нам сьогодні буде допомагати спеціаліст.
Аплікації. О, я чую її, до речі, профіль.
Угу.
Так, пані Оля, ви мене просто врятували.
Доброго ранку!
Доброго Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку. Я думаю, ми почнемо з того, що будемо робити з картону. У нас є ж зелений картон, і з нього ми будемо робити двосторонні ялинки.
Угу. Що робимо з цього паперу?
А з паперу ми будемо робити квадратики. Ми можемо зробити це дуже легко.
Угу.
Малюємо.
Ось такі ялинки малюємо, а потім вирізаємо. Фух, нарешті вже дорізав, слухай.
Давай, дорізай.
Даю. А я бачу, що ти, ти фішечки робиш для гри Монополія, да?
А я дорізала свої квадратики.
Беремо ялинку, беремо клей П В А, його наносимо на її кольорову частину.
Він як сніжок. Клеєм можна декорувати вікна.
Він вікна краще декорувати зубною пастою. Ми беремо квадратик, беремо олівець і обгортаємо
Угу. Так, так, так. Дивлюся, я ж не хочу.
Піддувальник.
Можна просто з неї зробити бандану. Ні, це якась східна, східний Новий рік буде. Фатіма. Олена, що ти обрала зелений і червоний колір?
Взагалі, мені просто сподобалося такі яскраві.
А, ну зелений колір — це ж колір змії, в принципі, так?
Да.
А червоний — це колір язика.
А червоний він просто модний в цьому році, в наступному році буде, да?
Що, серйозно? Модний?
ось так, розрізаючи це на три частини.
Поділилася на три частини. Ой, такий
Так.
Це як?
звук неприємний.
Чудово.
Криво-косо, ну нічого.
Головне у цій справі виявляти фантазію, так.
Фантазія. Куколка Вуду вийшла. Куколка Вуду Діда Мороза.
Добре, що я запросила справжнього фахівця.
Ось як справжній подаруночок.
Угу.
У нас залишилось досушити і вже приклеювати, прикрашати. Я гадаю, що на люстрі буде дуже виглядати яскраво.
Люстро. Вже все готово.
Гайда до люстри.
Це може висіти не тільки в новорічну ніч, правда?
Так.
Воно може висіти до наступного нового року.
Олю, ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас навчили такому мистецтву. Ще раз нагадайте, як це називається. Техніка.
Це техніка торцювання.
Назар тепер вміє торцювати. Не знаю, чи знадобиться це йому у <laughs> ефірі ранкового Espresso.
А от, а от з цього трафарету можна робити візерунки на вікні. Чим?
Зубною пастою.
Вона потім легко відмивається.